Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі циркулярну пилку від компанії Metabo, а саме модель K S шістдесят шість F S. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Пильний диск з діаметром сто дев'яносто міліметрів, товщиною дві цілих дві десятих міліметра, посадковим отвором тридцять міліметрів та має двадцять чотири зуби. Крім того, йде паралельний упор та сама циркулярна пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність тисяча п'ятсот ват. Максимальна глибина різання при куті дев'яносто градусів шістдесят шість міліметрів. При куті сорок п'ять градусів сорок сім міліметрів. Максимальна глибина різання з направляючою шиною шістдесят один міліметр. Кількість обертів холостого ходу п'ять тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту без кабелю чотири цілих дев'ять десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю чотири метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що дана циркулярна пилка працює з направляючою шиною. Окрім направляючих шин від компанії Metabo, сюди також підходять шини від відомих брендів, таких як Bosch, Festool, Makita тощо. Платформа у нас виконана з алюмінію методом лиття. Регулювання кута нахилу у нас відбувається за допомогою спеціального барашку та відповідної шкали. З заднього боку ми бачимо регулювання глибини заглиблення. В залежності від нашої потреби ми можемо налаштувати цю глибину та зафіксувати робочу частину. На передній частині інструменту у нас присутня можливість регулювання кута різу. Підлаштовуємо його під наші потреби за допомогою спеціальної шкали. А на задній частині інструменту присутня можливість регулювання глибини заглиблення. Також за допомогою спеціальної шкали, що знаходиться у нас на металевому кожуху, підлаштовуємо її під наші потреби. А сама алюмінієва підошва виконана за допомогою лиття під тиском. На верхній частині інструменту у нас присутній патрубок підключення пилососу, що має можливість регулювати своє положення в залежності від вашої потреби.
На верхній частині у нас присутній захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ми не просунемо спеціальний важіль, інструмент не буде можливості запустити. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Замість дякую, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам також подякував та до нових зустрічей!